Так, нарешті я закінчив працю, тепер можна піти відпочивати. Спочатку треба знести насіння та моркву. Так, біжимо от сюди. Так, і складаємо. Чудово. Так, і. Що за... Якого? Не зрозумів, це що таке? Якого ви це просто бачите, друзі? До речі, всім привіт, мене звати Ньют, і просто гляньте, на що я наткнувся. Друзі, це якісь українські сходи, що? А що вони тут роблять взагалі? Так, друзі, мені дуже цікаво, що там знаходиться. А ну-ка, давайте спустимося, напевно, і що? О, господи, друзі, подивіться. Так, що тут написано? Що пройти далі? Скрафти українські блоки та перекрий райдужну лаву. А я не зможу там ніяк перепригнути, ні? А може вона взагалі не небезпечна? А ну-ка, давайте перевіримо, друзі. О, господи, я просто моментально згорів. Так, друзі, походу так не вийде. Ну що ж, друзі, давайте підемо накопаємо українських діамантів та скрафтимо українські блоки, щоб ми змогли пройти в оці українські сходи. Так, друзі, заходимо в мою кузню, ось так відчиняємо двері і беремо діамантове кайло. І що ж, друзі, давайте будемо відправлятись в шахту. Так, ось ця шахта. І що ж, друзі, десь тут повинні бути українські діаманти. А, ось вони. Так, давайте добуваємо. Ось, друзі, вони у нас випадають. Так, давайте. Чудово, друзі. Ось так от ще трошечки залишилося. Так, давайте. Нам потрібно, я не знаю, скільки там блоків. Ну, давайте, коротше, все ми скопаємо. Його, в принципі, тут не так і багато. Ага, чудово. Давайте, друзі. Ось так от скопаємо, скопаємо. Тут більше начебто ніде немає їх. Так, давайте глянемо, друзі. Ні, начебто це все. І що ж, друзі, погнали крафтити ці самі блоки. Просто подивіться, як мені цей діамант виглядає на спині. Так, давайте до мого сусіда зайдемо і скрафтимо ці самі українські блоки, друзі. Ось так от, чудово. Блін, я надію, що цього вистачить. Просто начебто там було 4 3. Ну, давайте зараз, друзі, глянемо. Блін, друзі, тут взагалі потрібно 6 цих блоків, але давайте ми спробуємо якось їх тут поставити. Так, давайте, друзі, напевно, поки що це ми зламаємо. Ось так от, друзі. Так, давайте ось так от. Блін, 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 як би це поставити? Так, давайте ще тут ось ми зламаємо. І чудово, друзі, так, в нас вийшло. І давайте ще це ми зламаємо. І чудово, друзі. Так, правда, я трохи щитрив тут. Ну, думаю, нічого страшного, друзі. І що ж, давайте будемо йти. І я, блін, там когось бачу, тому, друзі, блін, блін, мені потрібно повернути назад, тому що я не хочу йти з пустими руками. Тому що вдруг на мене там хтось нападе взагалі. Так, друзі, ось тут в мене є схованка. Так, давайте вводимо пароль і забираємо ці всі ось круті речі. Так, друзі, йдемо до сходів. І що ж, так. Друзі, а перед тим, як я почну спускатись, ви обов'язково поставте лайк, якщо ви з України. Мені дуже цікаво, скільки людей дивляться мене з України, тому поставте лайк. Ну а що, друзі, ми починаємо. Так, а ну-ка, давайте, друзі. Ось так, от, давайте ми тут його Зробимо як було. Так, ось так от. І чудово, друзі. Так, ну що ж, давайте будемо спускатися. Так, з'їмо яблуко, друзі, я там когось бачу. І що ж, давайте спускаємося, спускаємося, друзі. І що тут у нас? Так, так, так. Ой, капець, ви це просто бачите? Подивіться, скільки тут всяких хакерів. Так, а ну-ка, друзі, ой-ой-ой, давайте з цього меча їх убиваємо. Капець просто якийсь. Блін, вони ще й з мечами на мене ось нападають. Ой-ой-ой, получайте, тупі хакери. Блін, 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 друзі, так, давайте з цього, давайте з цього ще. Так, так, так. Фух, начебто всіх перебив. Я надіюсь, що там більше немає цих хакерів. Блін, друзі, ні, ще є. Так, так, так. Давайте по одному їх убиваємо, друзі. Ой-ой-ой. Тут ще літуча миша якась. Так, давайте, друзі, цього убиваємо. Чудово просто. Так, друзі, ще один залишився. Так, давайте. Убиваємо його. Чудово. Так, все, друзі, ми начебто вже всіх перебили. І подивіться, тут якийсь паркур. Так, друзі, а ну-ка, давайте попробуємо його пройти. Ось так забираємося. Чудово. Ось так от, ой-ой-ой. Блін, ой-ой-ой, блін, друзі, я впав. Я взагалі не дуже люблю такий паркур з драбинами, тому що, блін, мені це дуже тяжко вдається. Ну, друзі, зараз постараємося. Ось так от, чудово, давайте, давайте. Блін, блін, блін. Фух, друзі, я вже подумав, що я впаду. Ай, блін, друзі, я впав. Так, друзі, я забрався, і тепер мені потрібно з цієї драбини перепригнути на цей блок. Це буде дуже тяжко, як на мене. А ну-ка, давайте спробуємо. Блін, друзі, я навіть не пригнув, в мене навіть не вийшло пригнути. Так, давайте ще раз. Ось так от, друзі. Ось так ми робимо. Ось, чудово, чудово, чудово. І давайте, друзі. Фух, нас вийшло, господи. Так, пригаємо, друзі. Так, тут ще недалеко лишилося. І дивіться, тут якась українська скриня. Нічого собі, мені вже дуже цікаво, що в ній знаходиться, друзі. Фух, ви це просто бачили, чуть не впав. Блін, що серйозно? Так, друзі, чудово, давайте ще небагато залишилося. Ось так от. І, друзі, перепригаємо. Чудово, друзі, в нас вийшло. І так, давайте дивитися, що в цій українській скрині. Так, давайте відкриваємо на 1, 2, 3. Ого, друзі, ви це просто бачите. Так, давайте забирати ці крутецькі предмети, друзі. Ось так от, давайте, давайте, це все ми з вами забираємо. Я вже тут бачу багато чого цікавого. І що ж, друзі, давайте будемо вибиратися звідси. Так, давайте вибираємося з цього місця. Що воно взагалі тут робить, я не розумію. Так, давайте ось заберемося ось так от, чудово, друзі. І що ж, давайте дивитися, які предмети ми з вами достали. Так, я вже бачу українську броню. Нічого собі, друзі, подивіться, яка вона крута. Мені вона дуже подобається, друзі, і вона, напевно, дивіться, яка вона крепка. Так, що ще у нас тут є? У нас є український ультрамеч, і подивіться, скільки у нього урона. У нього просто 100 тисяч урона. А ну-ка, я дуже хочу його на комусь затестити. Так, ніфіга собі, друзі, просто. Воно любого моба може просто з одного удару винести.
Це дуже і дуже круто. Так, друзі, це, звісно, круто, але давайте будемо дивитись далі. Українська ультралопата, ви це просто бачите? А ну-ка, давайте її затестимо. І нічого собі просто! Ви це бачите, друзі, подивіться, наскільки вона швидко копає. Вона копає ще швидше, ніж у креативі, ви це просто собі уявляєте? Так, друзі, давайте вдивіться вже, яку ми яму вирили просто. Я в шоці, реально. Так, дивимося, друзі, далі, давайте це викинемо. Подивіться, скільки у мене землі просто. І так, друзі, що ще у нас тут є? Українське ультракайло. Нічого собі, друзі. Давайте підемо до шахти, і ми зараз його, друзі, з вами затестимо. Так. Йдемо, ось наша шахта. Так, друзі, ми в шахті, і що ж, давайте тестити на вугіллі. О, нічого собі! Ви це просто бачили, друзі. Воно теж копає набагато швидше, ніж у креативі, і подивіться просто, який я вже тунель вирив. Я просто, друзі, в шоці, наскільки це ж круті інструменти. Так, друзі. Мені це дуже подобається. Вона просто мільйон разів крутіша, ніж моє старе діамантове кайло, друзі, і так що я собі його, звісно, залишу. Так, давайте дивитися, що у нас ще є. Так, давайте виліземо з цієї шахти ми з вами. Так, друзі, у нас ще є українська ультрасокира, просто я в шоці. Так, погнали тестити, друзі, і її. Так, ось тут дерева, друзі, і давайте. І вона, звісно, теж копає набагато швидше, ніж у креативі. Я просто, друзі, в шоці. Так, просто подивіться, ми вже з вами скопали майже два дерева. У мене вже 62 дуба. Я реально в шоці, друзі. Так, що ще тут є? Так. Дивіться, друзі, у нас ще є український ультраінструмент. Нічого собі. Ви це просто бачите, він просто любі блоки може ламати з одного удару. І з просто шаленою швидкістю. <laughs> Так, друзі, що у нас ще є? Український дуб, що? Ви це просто бачите? Так, а ну-ка, давайте його добудемо назад. І ще, цікаво, з нього можна щось скрафтити? Так, друзі, з нього можна скрафтити українські палиці. Нічого собі. Напевно, з цих українських палиць можна скрафтити українські ось такі от предмети. Так, друзі, далі я не знаю, що це, тому давайте зараз ми з вами перевіримо. А ну-ка, нічого собі, друзі. <laughs> Нічого собі, друзі, дивіться, ми зробили наш кругляк жовто-блакитним. Тільки, правда, це на один раз, вони вже не дійсні, тому давайте їх спалимо, друзі. І що ж, давайте дивитися далі. У нас тут є борщ, серйозно. <laughs> Нічого собі, друзі, правда, я зараз не голодний, тому я не можу його з'їсти. Ну, хай буде у нас тут. Так, друзі, дивимося далі, що це таке. Так, ендер, ого! Нічого собі, друзі, капець мене підкинуло. Капець, це крута річ, друзі, просто подивіться, як я телепортуюся. Це якийсь ендер посох, ну але він, друзі, дуже і дуже крутий. Це просто імба, друзі, я би так даже сказав. Так, ну що ж, давайте дивимося далі, друзі. Українське яблуко, серйозно, давайте його ми, друзі, з'їмо. І що нам дається? Нічого собі, просто гляньте, скільки нам далось ефектів. Вдача, стрибучість, прилив здоров'я, відновлення, швидкість, нічне бачення, вогнестійкість і миттєве зцілення. Я просто в шоці, друзі. Подивіться, які ми бистрі і як ми високо пригаємо. Так, а цікаво, я можу запригнути на колодязь чи ні, друзі? Ні, на жаль, не можу. А ні, друзі, можу. Просто капець, це круто. Так, а ну-ка, давайте я ще хочу Я ще хочу дещо перевірити. Так, блін, я не можу запригнути на свою кузню, на жаль. Але, друзі, нічого, нічого. А з цього блоку, я думаю, що можна. Так, друзі, подивіться, я запригнув на свою кузню. Капець, це круті яблука. Так, друзі, давайте дивитися далі, що у нас ще є тут. Так, у нас тут ще були українські діаманти, але ми вже про них знаємо. А тут ще є українські смарагди. Нічого собі. Так, давайте якомусь селянину їх дамо. Давайте ось цьому. Так, тримай українські смарагди, я думаю, тобі сподобаються. Так, друзі, давайте дивитися далі, що у нас ще тут є. А, друзі, у нас тут є ще українські лакі-блоки. Блін, як же я обожнюю лакі-блоки. Я надію, що вони будуть хороші, тому давайте, друзі. Так, давайте це поки що ми з вами викинемо і візьмемо тут лакі-блоки, це що було. А, друзі, я ще помітив тут український ТНТ. Нічого собі. Так, давайте, друзі, ми з вами його підпалимо. Подивіться, який він гарний. І так, друзі, давайте будемо підпалювати. Я надію, що він не взірве все наше село. Так, ну що, друзі, підпалюємо і давайте трохи далі ми станемо. Так, друзі, дивимося на цей взрив. О, нічого собі! Я, звісно, думав, що взрив буде поменше, але це теж дуже круто. Так, друзі, давайте ще одне взірвемо ми. Мені це дуже подобається. Так, давайте, а ну-ка. Друзі, давайте відійдемо. Блін, друзі, давайте з'їмо яблуко. А, взрив вже був. Нічого собі, друзі, дивіться, скільки тут вугілля і всякого заліза. Так, ну що ж, давайте будемо вибиратися і відкривати тепер ось ці українські лакі-блоки. Так, ну що ж, друзі, давайте відкриваємо. До речі, ці лакі-блоки на вдачу плюс 80. А ну-ка, друзі, давайте перевіримо. Ну, кольчужна броня. Ну, у мене є набагато краща броня, ось українська броня. Так, відкриваємо, друзі. І що це таке, я не знаю. Якась табличка. Ого, друзі, подивіться. Якийсь алмазний меч. А нічого собі, друзі, я хочу його затестити. Так, ось вівця, і давайте на ній затестимо. Нічого собі, друзі, він підпалює, це дуже круто. Правда, цей меч набагато крутіше, але, друзі, нічого. Так, давайте, що тут нам випадає? Золото. Ну, золото це теж круто. Так, а ну-ка, що у нас тут? Друзі, тут у нас зайчики, це теж дуже круто. Так, відкриваємо. І що тут? Діамантова сокира. Ну, друзі, у мене є набагато краще. Так, давайте її ми викинемо і відкриваємо далі. Так, блін, якісь механізми, ну, вони мені не потрібні, тому залишу тут, вдруг комусь це пригодиться. Так, друзі, нам випав тут якийсь селянин, давайте ми його уб'ємо з цього нашого меча. Так, чудово. І дивіться, з нього випав смарагд, нічого собі. Так, відкриваємо останній лакіблок, і що нам падає? Опа, друзі, так. Надіюсь, що щось хороше. Нічого собі, друзі. Тут у нас картопля. Тут у нас жарена, сира та якась отруєна картопля. Ставте лайк, якщо ви любите смажену картоплю. Так, ну ми начебто вже все з вами подивилися, так, друзі? Ну що ж, дякую за перегляд. Сьогодні ми з вами знайшли український прохід в Майнкрафті. Я реально не розумію, звідки тут взагалі з'явився. Ну, друзі, це вже не має значення, тому що ми знайшли там купа крутих інструментів. Ну що, ставте подобайки та підписуйтесь на мій канал. З вами був я, Ньют, і всім до зустрічі, друзі, всім до зустрічі!